Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас з прийдешнім Новим роком і пропоную переглянути відео, в якому я буду розпаковувати форму для випічки, яку ви бачили, що я купувала в А Т Б в попередніх відео, та випробовувати її в приготуванні кекса. Також будемо випробовувати новий рецепт кекса. Дякую всім за перегляд. Приступаємо до розпаковки форми для випічки. Так виглядає це дно для кекса, це сама форма. Вона роз'ємна. Будемо випікати кекс. Для випікання кекса потрібно п'ять яєць, двісті п'ятдесят грам цукру, десять грам ванільного цукру, дрібка солі, чотириста грам кефіру, двісті грам соняшникової олії, шістсот грам борошна, чотири чайні ложки розпушувача, сто п'ятдесят грам родзинок, помитих і перемішаних з мукою, чотири столові ложки подрібнених горіхів. Тут я змішала яйця, цукор, сіль та ванільний цукор та взбила до пишноти маси. Далі буду вливати кефір та олію та перемішувати. Змішую борошно з родзинками та розпушувачем.
І перемішую. Доливаю рідку масу і замішую тісто. Потім висипаю горіхи і добре перемішую тісто. Всі інгредієнти для тіста повинні бути кімнатної температури. Такої кількості інгредієнтів потрібно для цієї великої форми кекса. Хто хоче пекти меншу, менший кекс, потрібно брати наполовину менше інгредієнтів. Зараз добре перемішуємо, змащую форму олією і виливаю тісто. Так тісто виглядає у формі. Зараз я його кладу в духовку і випікаю при температурі сто сімдесят п'ять градусів до готовності. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Як бачимо, кекс під час випікання у формі виглядає непогано, але трішки тріснув. Зараз я його дістану з форми і подивимося, як він буде виглядати без форми. Ось такий вигляд у кекса, коли його витягнути з форми. Зараз притрушу я його цукровою пудрою. І буду пробувати і скажу вам, який у нього смак. Такий вигляд кекс має у розрізі. Зараз я скуштую і скажу вам, чи смачний. Як на мене, кекс виявився досить смачним, як на мій смак. А на ваш смак я би хотіла почитати коментарі, що ви мені написали, як вам, чи, коли ви спечете, чи буде вам смакувати цей кекс, чи ні. Дякую за перегляд і чекаю коментарів.